Вся.
А.
Йдемо в магазин, і ти можеш собі вибрати там все, що ти захочеш. Без обмежень. Все, що вибереш, все собі можеш купляти.
А я хочу я бульки.
Хочеш бульки, хочеш, що хочеш. Мама дозволяє сьогодні будь-що.
Що я хочу?
Що, йдемо? Так, все, що захочеш.
Ну,
Йдемо? Котику, куди йдеш? Це зубні палички.
А що це таке?
Зубочистки.
А?
Зубочистки.
Давай подивимося.
А вони тобі наші?
Давай просто подивимося.
Тобі вони треба?
Просто подивимося.
Добре, я тобі покажу. Там... Ні, не берем.
Ні. Просто сам такий захотів.
Допомогти тобі.
Так.
Дістанеш?
О! О! Мам, я хочу бульки, мам.
Ну і де ж ті бульки? Де ж ті бульки? А все, більше нічого не хочеш?
Ти де спитай, там, де спитайся, що діти є.
Чого, чого треба спитатись? Ну йдем, йдем. Чуєш то?
О, мам, де?
Ну вон там, подивись, може там щось є таке, що ти хочеш. Хочеш щось з цього? Хочеш щось?
О,
Бублики?
так. І ще бублики і, і бульки.
Це все? Бублики і бульки. Все, більше нічого не хочеш. Чи ще щось хочеш?
Бублики і бульки і фо.
Це твій вибір, так?
Так. Ви там сумку, що даєш?
Це твоє, добре, ми заплатимо. Ти впевнений, на, чо- на цьому ти закінчив шопінг? Це?
Я. Мам. Мам, мам, да подивися.
Не то?
О, це не смішно. О.
М.
Що? Є щось цікаве?
Нема.
Нема?
А.
Чуєш мене, Ілля?
Мам.
Булік тут нема, мусимо їхати в інший магазин.
М.
Які ти хочеш?
Пепою.
Жовті?
Та.
Ось ці жовті з папою?
Та.
Ці?
Та.
Все, добре, купляємо. Тоні, скажи, будь ласка, що ти купив? Ти ходив сьогодні в магазин і тобі було дозволено купити все, що ти хочеш. Що ти вибрав?
Е, буйки і, і, і бублики.
І все, більше нічого не хотів?
Ні.
Ну, ясно. Ну, тобі сподобалось те, що ти купив, так?
Та.
Ти залишився задоволеним?
Та.
Супер, саме головне.
Але я ще ніколи не плачу.
Молодець.